Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube каналі SVITLOFORUA. Ми з вами продовжуємо рубрику «Розгляд екзаменаційних запитань». Сьогодні у нас виходить чергова частина по дорожніх знаках. Минулу п'яту частину ми з вами е, пройшли до двісті сорок дев'ятого запитання. Отже, цю частину розпочинаємо з двісті п'ятдесятого. Нагадую, що посилання на всі частини по дорожніх знаках я розміщую в описі до даного відео. І також в описі до відео будуть посилання на рівні спонсорства, оскільки ви знаєте, що всі, хто підтримує розвиток каналу донатами, мають доступ до більшої кількості відео з преміум доступом без реклами. Друзі, дякую також, що підтримуєте розвиток каналу вподобайками і коментарями. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб розвиватися і бути хорошими водіями. А ми приступаємо. Отже, перше запитання, це у нас під номером двісті п'ятдесят в цій частині. Даний дорожній знак встановлюється перед ділянкою дороги, на якій. Тут у нас правильний варіант відповіді під номером два. Отже, можуть бути падіння каміння, обвали або суви. Тобто в більшості випадків даний знак розміщується на якихось гірських ділянках доріг, щоб попереджати водіїв про таку небезпеку, і вони, в відповідності, зразу були готові до такої ситуації. Наступний знак. двісті п'ятдесят перше запитання. Даний дорожній знак попереджає. Тут у нас правильний варіант відповіді вже під номером три, що про наближення до прилягання другорядної дороги з лівого боку. Отже, ми бачимо, що на самому знаку показана основна лінія жирним контуром така наведена, так? А збоку, з лівого боку, прилягає тоньша другорядна. Отже, ми рухаємося по головній дорозі, якщо ми бачимо цей знак, і транспортні засоби, які будуть наближатися з лівого боку, вони повинні зупинитися і нас пропустити, оскільки вони виїжджають із другорядної дороги. Тобто на знаках, з якої сторони розміщені ось ці невеличкі відрізочки тоненькими лініями позначені, так і в реальності в житті з цієї сторони будуть з'являтися дороги, які прилягають до головної. Наступний знак. двісті п'ятдесят друге запитання. Який дорожній знак встановлено на найближчому перехресті після знаку «Дати дорогу» зазначеною табличкою? Тут ми повинні пам'ятати, що із знаком «Дати дорогу» можуть використовуватися дві таблички. Тобто, якщо використовується ось ця табличка триста метрів, то ми розуміємо, що через триста метрів буде те місце, з яким використовується даний знак. Тобто через триста метрів ми ще раз побачимо знак «Дати дорогу». Тому в двісті п'ятдесят другому запитанні у нас правильний варіант відповіді під номером один, що через триста метрів ми знову ж таки побачимо знак «Дати дорогу». Е, якщо б у нас була табличка «Стоп двісті п'ятдесят метрів», то через двісті п'ятдесят метрів ми вже знаку «Дати дорогу» не побачили б, а побачили б вже знак «Стоп». Тому тут правильний варіант відповіді, ще раз наголошую, під першим номером.
Наступне. Представлений дорожній знак забороняє рух. Тут ми бачимо, хоча й показано гужовий транспорт, але, на жаль, цей знак забороняє набагато більшим категоріям, так, учасників дорожнього руху. Тому правильний варіант відповіді під номером п'ять, що і перший, і другий варіанти відповідей, що і гужовим возам, і саням заборонено проїзд, а також тварин під сідлом і прогін худоби. Наступне, двісті п'ятдесят четверте. У якому із зазначених напрямків вам дозволено рух у зображеній ситуації? Тут ми вже бачимо, що під'їжджаючи до перехрестя, у нас встановлено заборонний знак поворот праворуч заборонено. І ми повинні що в даній ситуації оцінювати? Під'їжджаючи до перехрестя, чи є у нас одна проїзна частина, чи є дві проїзних частини. Ми бачимо, що справа у нас є розділювальна смуга, розділювальна розділяє дорогу на дві проїзних частини. Отже, на даному перехресті є дві проїзних частини. І заборонні знаки у нас будуть діяти на ту проїзну частину, перед якою вони встановлені. Тобто в даному випадку знак діє до розділювальної смуги. І до розділювальної смуги він забороняє повернути праворуч, а після розділювальної смуги він уже не діє. Тому в двісті п'ятдесят четвертому запитанні у нас правильний варіант відповіді під номером три, що можна проїхати у напрямках А або Б, ну, серед тих, що є тут запропоновані. Наступне, двісті п'ятдесят п'яте. По якій із зображених траєкторій вам дозволено повернути праворуч? Знову ж таки, те, що я вам розповідав, що знак буде діяти на ту проїзну частину, перед якою він встановлений. Отже, тут він встановлений не перед перехрестям, а встановлений безпосередньо на самій розділювальній смузі. Отже, він буде діяти на ту другу проїзну частину, яка після розділювальної смуги. Тому в двісті п'ятдесят п'ятому у нас перший варіант відповіді правильний, що по траєкторії А повернути праворуч ми можемо. По траєкторії Б знак забороняє. Наступне двісті п'ятдесят шосте запитання. Чи дозволено вам виконати розворот на зображеному перехресті? Отже, в двісті п'ятдесят шостому у нас правильний варіант відповіді під номером два, що дозволено. Чому дозволено? Тому що ось ці заборонні знаки, вони забороняють лише те, що на них показано. Якщо він забороняє тільки поворот ліворуч, то поворот, наприклад, праворуч можна зробити, прямо можна проїхати і розвернутися також можна. Розворот в даній ситуації не заборонено. Тому ще раз повторюю, правильний варіант відповіді, що дозволено виконати розворот. двісті п'ятдесят сьоме. По якій з траєкторій вам дозволено повернути ліворуч? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером два. Так що ліворуч ми можемо повернути вже аж після розділювальної смуги. Чому? Тому що знак встановлений перед перехрестям, він діє до розділювальної смуги, і до розділювальної смуги ліворуч він забороняє повертати. Ось. А після розділювальної смуги вже дія даного знаку призупиняється і можна виконати після розділювальної смуги поворот ліворуч. двісті п'ятдесят восьме. По якій з траєкторій вам дозволено рух у зображеній ситуації? У двісті п'ятдесят восьмому правильний варіант відповіді під номером три, що по траєкторіях Б і В. Чому? Тому що, як і в попередній картинці, знак буде забороняти поворот ліворуч до розділювальної смуги, а після розділювальної він не забороняє. Тому серед запропонованих траєкторій можна проїхати і прямо, і ліворуч за розділювальною смугою. Наступний знак. Наступне запитання. Чи дозволено вам повернути ліворуч у зображеній ситуації? Ось дещо подібну задачку тести ми вже з вами розглядали перед цим, тільки там заборонявся поворот ліворуч. Отже, ще раз наголошую, що ось такі заборонні знаки, вони забороняють лише те, що на них показано. В даній ситуації ми бачимо, що заборонено виконати розворот, а нас запитується про поворот ліворуч. Отже, в двісті п'ятдесят дев'ятому у нас правильний варіант відповіді під першим номером, що повернути ліворуч в даній ситуації ми можемо. Знак тільки забороняє розворот. двісті шістдесяте. По якій з траєкторій вам дозволено виконати розворот у зображеній ситуації? Отже, знову ж таки, є заборонний знак, який поширюється у нас на першу проїзну частину, тобто до розділювальної смуги, а після розділювальної смуги на ту другу проїзну частину він не поширює свою дію. Тому у двісті шістдесятому у нас другий варіант відповіді правильний, що можна у нас виконати розворот по траєкторії Б. двісті шістдесят перше. Який із зображених дорожніх знаків забороняє розворот? У двісті шістдесят першому третій варіант відповіді правильний. Тобто, підсумовуючи всю ту інформацію, що я вам розповідав, лише той знак, на якому показано, що заборонено розворот, він його і забороняє. Це третій знак. двісті шістдесят друге. З якою метою може бути встановлений даний дорожній знак? До речі, в мене на YouTube-каналі є записано ціле е, відео по даному знаку і різні дорожні ситуації. Тому, якщо ви ще не переглядали, можете переглянути, вони там максимально інформативні з реальними ситуаціями на дорозі. двісті шістдесят друге запитання, у нас правильний варіант відповіді під номером п'ять, що все вище перераховане. Тобто з метою, щоб ми не виїхали на смуги зустрічного руху, так, якщо там є ділянки доріг з одностороннім рухом, з метою запобігання виїзду транспортних засобів назустріч загальному потоку на двохсмуговій дорозі зі смугою для маршрутного транспорту, З метою організації відокремленого в'їзду і виїзду на майданчиках, що використовуються для стоянки транспортних засобів, автозаправочних станцій, і з метою запобігання в'їзду на окрему смугу руху. Тому, друзі, детальніше на цьому запитанні не буду зупинятися. У мене на YouTube-каналі є окреме відео по знакові цегла ось цьому. Тому я би вам рекомендував його переглянути. Там максимально детально пояснюю. Наступне запитання, двісті шістдесят третє. У якому напрямку вам дозволено рух у даній ситуації? Тут ми бачимо, що у нас розміщено ось заборонний знак, але під ним є стрілочка. Дана стрілочка, вона позначає, що дія даного дорожнього знаку заборонного поширюється виключно на цю смугу руху. Тому в двісті шістдесят третьому у нас четвертий варіант відповіді правильний, що у всіх запропонованих напрямках можна проїхати. Тобто прямо по траєкторії А, ліворуч і на розворот. А от на ту смугу, над якою висить знак, стрілочка позначає, що він діє не на всю проїзну частину в тому напрямку, а лише на конкретну смугу руху.